Ціни на яйця мають стабілізуватися у листопаді. Про це повідомляють у Мінагрополітики. А власне, чому стався такий стрибок цього місяця, які саме фактори на це вплинули, розпитаємо першого заступника Мінагрополітики та продовольства України Тараса Висоцького. Пане Тарасе, вітаю наживо в ефірі марафону. Тож, чим пояснити такий стрибок цін на яйця? Ну, в деяких містах, як бачимо, майже вдвічі зросли ціни.
Вітаю. Фактично виробництво яєць має певний цикл, який складає декілька місяців. Що у нас, на жаль, відбулося з початком війни? Перш за все, було ряд великих птахофабрик на півдні та сході знищено, просто фізично знищено, які виготовляли близько 20% яєць. Також в зв'язку з досить масовою виїздом українців за кордон суттєво впав попит відповідно на яйце. Тому ціна фактично в травні-червні була в рази нижча собівартості. Оптово забиралося 7-10 гривень, а продавалося в магазинах по 15 гривень. Як результат, крім того, що були розбомблені частково птахофабрики, також виробники почали вирізати, тому що ця ціна не дозволяла покривати витрати. З другого півріччя, особливо з вересня, на щастя, багато українців повернулися додому, відновилися школи, відновився попит. Але <clears throat> фактично посадки курок-несучок не відбулися. Тобто він не може миттєво реагувати.
Так.
І як результат, зараз цей період попит набагато більший. Але я хотів би заспокоїти, тому що вже з початку вересня з відновленням попиту посадки почали виробники робити. І дійсно це зараз ми бачимо пік ціни. З кожним буквально днем виробництво яйця збільшується, пропозиція його зростає, і ми впевнені, що далі воно піде на зниження вже в кінці жовтня, а суттєво зможуть споживачі з листопада відчути.
Так, пане Тарасе, але ж ми пам'ятаємо, що ціни на яйця мають такий сезонний характер. Навесні вони менші, а от в кінці жовтня, з настанням холодів, в листопаді вони зростають в силу сезонних факторів. Чи не накладеться ось це зменшення, сезонні фактори його нівелюють?
Ви праві, оскільки в нас також багато населення тримає курей вдома, літом, звісно, вони активніше там несуться, тому історично завжди вони там після Пасхи, скажімо, кінець весни, літом дешевшали.
Але якщо беремо попередні роки, то вони так не падали, як цього року, там до 10-15 гривень. Тому тут є більше, ніж сезонний фактор. Аналогічно завжди дійсно вони зростали на осінь, на зиму, але знову ж не такими темпами, як цього року. Тому, ну, сказати зараз, що повернеться ціна 15 гривень, звісно, що ми не можемо, на жаль, для споживача. Але те, що відбувається зараз, це більше, ніж сезонний фактор. То це значно дорожче. Все-таки вони подешевшають і стабілізуються на класичному рівні собівартості з врахуванням інфляції.
От ви сказали, що зменшилося поголів'я курей. А наскільки я розумію, для того, щоб відновити поголів'я, ну, до листопада залишилося якихось там 3 тижні. Щоб відновити поголів'я, треба більше, треба висидіти тих курчат в інкубаторах. Зараз у нас віялові відключення електроенергії, які теж можуть вплинути, скажімо, на цей процес. От щодо технологічного процесу, чи буде він забезпечений?
Ну, сам цикл він не відбудеться за декілька тижнів. Та, у нас тільки 3 тижні безпосередньо висадка інкубаційного яйця, плюс потім вирощення курки-несучки, але відновлення відчули виробники попиту вже з серпня. Тобто посадка поступово збільшується ще з вересня. Тобто вона не зараз почалася буквально останні дні. Єдине, що ви тут праві, поки що важко оцінити, як вплине на сектор цей форс-мажор енергетичної кризи, бо він тільки відбувся з понеділка. Наразі в більшості підприємств, на щастя, ну, не було таких віялових довгострокових відключень, які би привели до втрати поголів'я, тому що в тому числі вони забезпечені генераторами. Тому надіємося, що далі, що пік кризи енергетичної пройшли. Якщо так, то це не вплине. Ну, але від країни-агресора можна всього очікувати, будемо тоді тут надіятися все-таки на краще.
Так, я з вами згоден. Будемо сподіватися на краще, на зменшення цін на один з основних продуктів харчування українців. Дякую, пане Тарасе. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, на живому марафоні пояснював причини різкого здорожчання яєць в магазинах і ринках країни.